Будемо обговорювати з Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських е, сил Збройних сил України. Він долучається до нас е, по скайпу. Е, вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Е, ви знаєте, я переконаний, що кожен, хто пережив окупацію, зокрема зараз говоримо про окупацію Ірпеня, Київщини, він в жодного, в жодному разі не забуде те, що відбувалося. І всі люди, які працювали над тим, аби звільнити Київщину, теж в жодному разі не забудуть те, як це відбувалося. І до того, що є деякі події, які настільки сильно врізаються в нашу пам'ять і в нашу свідомість, що викреслити їх звідти неможливо. І питання навіть, чи треба їх звідти викреслювати, чи треба ці спогади проносити із собою і рефлексувати. Я дозволю собі зацитувати е, допис з вашого Фейсбуку. Ви пишете: ще один спогад, якого краще не мати, не дійшов тоді два роки, не дійшов тоді два роки тому квартал до офісу Миколаївської обласній державній адміністрації. Довго ще просинався від уявного вибуху, багато матеріалів так ніколи і не публікував. І досі нема такого бажання. Багатьом з нас того ранку пощастило, але не всім, на жаль. Два роки. Спочивайте з миром. Йдеться про те, що двадцять дев'ятого березня двадцять другого року російські війська обстріляли будівлю Миколаївської О Д А. Тоді загинуло багато людей. Якщо сьогодні ми з жалем визнаємо, що російська армія вбивала мирних жителів Ірпеня, але вшановуючи їхні смерті, ми відзначаємо день звільнення від російської окупації, то доволі прикру дату ми маємо із Миколаєва. Як сьогодні, після двох років, ви м- проживаєте ці дні, як їх згадуєте і як згадуєте тих людей, які, на жаль, загинули?
На жаль, весна вона взагалі е, багата на такі дати, е, і чи не щодня е, кілька подій фактично за ці роки е, згадуються. Саме навесні я втратив багато своїх друзів е, на початку повномасштабного вторгнення. І е, так, звісно, всі ці речі е, обов'язково треба занотовувати, закарбовувати, е, запам'ятовувати і вшановувати, тому що, на жаль, у нас в країні багато років ніхто всерйоз не сприймав історію України, не сприймав досвід, болючий досвід, кривавий досвід нашої країни, який ми мали протягом багатьох століть. І е, може це тому, що нам наша незалежність дісталася е, в нашій пам'яті відносно безкоштовно. Хоча насправді, е, наприклад, я коли дивлюсь історію своєї родини, ми поверталися з Сибіру е, додому в Україну. Тому ми чудово знаємо цю ціну. І не тільки наша родина, але, на жаль, протягом трьох десятиліть фактично досить часто нехтували цими знаннями в нашій країні, і тому результат такий, як ми маємо. І, звісно, те, що відбувається зараз, це чергові уроки, які ми обов'язково маємо винести і передати далі, щоб ніхто не забував, хто поруч з нами живе.
Так, абсолютно з вами погоджуюся. Це, це той раз, коли забути не можна. Звісно, не хотілося б, аби кожного разу, коли Російська Федерація вчиняла злочини проти України, ми так чи інакше це забували або не хотіли пригадувати. Але цей раз він настільки болючий, що забути його буде просто протизаконно. Це буде протизаконно проти самих себе, наче в ногу собі стріляти. Так не можна буде. Далі ось про що хотів би з вами говорити. Отже, під прицілом ворога енергетична інфраструктура України. Уночі російські терористи вкотре атакували Одещину. Оборонці неба знищили вісім ударних безпілотників, проте уламки збитого дрона спричинили загорання на одному з енергооб'єктів області. Про знеструмлення кількох населених пунктів сповістив очільник Одеської О В А Олег Кіпер. Енергетики вже відновили живлення. Воєнні злочинці також ударили по об'єкту критичної інфраструктури на Львівщині. Крилатими ракетами цілили в ту ж будівлю, що й двадцять четвертого та двадцять дев'ятого березня. Про це повідомив голова облвійськадміністрації Максим Козицький. Сповістив і про одного загиблого унаслідок ворожої атаки. Отже, бачимо, що намагаються добувати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми з вами таке бачили раніше, коли в рік тому, понад рік тому, в жовтні, вони намагалися знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Тоді ми пояснювали це тим, що вони хочуть, щоб ми замерзли, щоб взимку не було тепла. Зараз ми бачимо, що опалювальний сезон добігає кінця. В багатьох населених пунктах, областях він уже закінчився, але росіяни не те, що не припиняють, вони навпаки посилюють обстріл енергетичної інфраструктури України. З якою метою?
Мета залишається та сама, фактично їх так само нічому не вчить їхня ж сама практика, їхній досвід, і неодноразово про це були дослідження, що нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, вони фактично мало впливають на перебіг бойових дій. І, в принципі, на початку цієї зими, що минула, я прогнозував, що ця зима буде легшою, ніж попередня. Багато хто скептично до цього поставився, але я виходжу з фактів, а факти наступні. Ми набуваємо досвіду, ми набуваємо спроможностей, і наш ворог вже не той, що був раніше. Хоча, насправді, звісно, він вчиться, Але, як бачимо, не на всьому. Тому це звичайний терор, це спроби впливу на суспільство, на громадянське, спроби е, похитнути е, віру в армію, похитнути е, віру в перемогу. І е, росіяни не розуміють, що так воно не працює. Тому вони продовжують наносити вогневе ураження е, по цивільній інфраструктурі в першу чергу. Е, звісно, пояснити це ворогу неможливо. Все, що ми можемо, це реагувати, і ми реагуємо. Ми, відповідно, робимо все від нас залежне. Що стосується нашої кафедри військово-морської, якщо е, казати про море, фактично е, Одеса так само однією з перших зустрічає ті самі дрони, ракети, тому що вони йдуть з моря досить часто, але при цьому вони не застосовують морські носії крилатих ракет, е, хоча вони для цього використовують постійно тимчасово окуповану територію нашого Криму, що вчергово підтверджує е, той факт, що без звільнення наших територій розраховувати на зменшення терору з боку росіян так само не варто.
Давайте тоді трохи про Чорне море далі поговоримо. двадцять восьмого березня вперше за довгий час російські окупанти вивели на бойове чергування у Чорне море два підводні ракетоносії. Кожна із субмарин є носієм чотирьох крилатих ракет типу «Калібр». Підводні човни, на відміну від надводних кораблів, зафіксувати у морі практично неможливо. Це становить серйозну небезпеку, бо радари не бачать, де перебуває ціль. У штабі Сил оборони Півдня України оцінили рівень ракетної небезпеки як дуже високий. Водночас глава української розвідки Кирило Буданов передав, попередив, перепрошую, що Р Ф накопичувала калібри і може застосовувати їх проти України найближчим часом. Крім того, у тимчасово окупованому Криму зафіксували появу ракетного корабля проєкту «Каракурт» під назвою «Циклон». Про вхід судна в бухту Севастополя повідомив партизанський рух АТЕШ. Із цього корабля можуть запускати калібри, онікси та циркони. В АТЕШ наголосили, що суден такого типу у російському Чорноморському флоті залишилося небагато. Повністю на плаву лише «Циклон». Корабель «Аскольд» був пошкоджений під час ракетної атаки З С У торік у листопаді. Після того, як росіяни атакували Київ ракетою «Циркон», у мережі почали ширитися твердження щодо часу, за який вона досягає мети. Три хвилини до столиці, дві до Дніпра, одна хвилина до Одеси. Однак ці розрахунки не відповідають дійсності, стверджує Defense Express. На думку аналітиків, для розрахунку точного підлітного часу необхідно мати коректні параметри ракети, її швидкості, висоти польоту і точної траєкторії з урахуванням маневрів. Тому дійсно про точність часу заявляти складно. Але хотів, пане Дмитре, запитати у вас стосовно цього проєкту «Каракурт». Що нам відомо про нього, що він собою представляє?
Давайте <laughs> внесу ясність щодо усіх перелічених моментів, що стосується і застосування, і цих проєктів е, по порядку.
Так.
По-перше, Каракурт – це проєкт досить не новий, він родом з дев'яностих, і Росія вимушено повернулася до цього проєкту малих ракетних кораблів через те, що з чотирнадцятого року Україна, а саме е, завод «Заря-Машпроект», який знаходиться в моєму рідному Миколаєві, припинив постачання газотурбінних двигунів для серії е, фрегатів типу «Василь Биков». І, відповідно, не маючи цих двигунів, вони були вимушені згорнути цю програму, і навіть два е, корпуси продали е, Індії без двигунів. Е, Це перше, звідки вони взагалі взялися. Е, Вони якраз з тих часів, коли е, російське кораблебудування перебувало у стані глибокої коми на початку дев'яностих. Тим не менш, двигун на нього виробляє завод «Звізда» один на рік, і навіть можна купити за кордоном щось подібне. Для Чорноморського флоту було сплановано п'ять таких кораблів. Перший з них якраз був «Циклон», і він не зайшов в Севастополь, він там постійно перебуває. Чому він там постійно перебуває? Тому що у нього на борту є протиповітряна система «Панцер-С» в морському варіанті. І його використовують як корабель прикриття П П О для Севастопольської бухти. Чому я його, здається, вчора назвав якраз невдахою в етері? Тому що це якраз той корабель, який за три роки свого фактичного існування, з моменту, як його зробили, жодної ракети запустити так і не спромігся. Якщо це можна було якось пояснити технічними питаннями раніше, зараз все більше схоже на те, що все ж таки або екіпаж не готовий, або корабель не готовий для запуску. Із тих п'яти одиниць, які планувалися, побудовано чотири. Це перший «Циклон», другий «Амур», який зараз проходить випробування біля Новоросійську. Він в строю, він в морі. Третій «Аскольд», який знищено було в Керчі на заводі «Залів». Четвертий – це «Туча», який так само під Новоросійськом проходить ходові випробування. І останній – це «Тайфун». Якщо я назви не перепутав, він зараз в Казані, Зеленодольську його добудовують. Колись добудують, мабуть, і спустять так само його на випробування в Азово-Чорноморський регіон. Тому, в принципі, тут нічого нового нема. Що стосується тих двох носіїв, які виходили в море, мабуть, вони вийшли лише для того, щоб статистику нам розмочити, і все.
Угу. Угу.
Тому що вони вийшли, так і зайшли. Так, субмаріни – це важка ціль, звісно, але коли вони зникають е, з гавані, це одразу помітно. І це зрозуміло, що вони десь в морі знаходяться.
Їхня небезпека в тому, що вони з підводного положення запускають ракети, звісно. І так постійно про це казав, що те, що вони не запускають, може в тому числі свідчити про те, що вони накопичують ракети. Але все ж таки російське В П К, навіть незважаючи на те, що його розгорнули, як вони кажуть, в три зміни, він не задовільняє в повному обсязі потреб, на які розраховують е, е, користувачі, скажімо, назвемо їх так, цих ракет. Е, так, звісно, вони є, вони в кількості, але е, вони все одно менше тих запасів, з якими вони почали е, повномасштабне вторгнення. І окрім того, їхня ефективність калібрів, е, якщо вона на початку ще була досить висока і фактично повномасштабне вторгнення почалося з масованих обстрілів саме цим типом ракет, е, зараз багато речей вже виглядають по-іншому. Були навіть кейси, коли зі звичайного Д Ш К, це кулемет Другої світової, цю ракету знищували в повітрі.
Угу.
Тому що ті заявлені швидкості, які вони вказували, в тому числі у Вікіпедії, вони не відповідають дійсності. Взагалі це цікава така тенденція, в чому різниця між іноземними системами озброєння і російськими. Якщо іноземні, як потім виявляється, іноді занижають свої Т Т Х, то росіяни завжди їх завиш-, завишують. Ну, але це, це вже лірика. Тому, в принципі, можна сказати, що ситуація у нас досить стала. Що стосується оніксів і е, інших типів озброєння, не всі далеко носії сумісні для запуску цих е, оніксів і цирконів. Це по-перше. По-друге, в цьому нема сенсу, тому що практика застосування показує, що їм, е, їх легше застосовувати з мобільних платформ наземних. Ну, тобто це пересувні пускові. І е, вони так і роблять. Тому що, ще раз, недооцінювати ворога не варто, вони вчаться, вони роблять висновки, і е, тому е, планування завжди є складним е, операцій будь-яких. І останні практики застосування запуску цих ракет якраз е, це і показали, що вони морські платформи для цього не використовують, тому що для цього треба вийти в море, а з цим у них проблеми, як ви знаєте.
Угу.
І, відповідно, допоки вони рішення не знайдуть тактичного, як е, цю проблему вирішити, скоріш за все, вони е, морські платформи е, застосовувати не будуть, тому що для цього треба вийти на пускові рубежі. Ну, тобто це проблематично досить. Е, тому ситуація поки що залишається в такому стані, що залиша-, запускаються наземних пускових, а морські платформи поки що залишаються в Новоросійську.
Також, за даними британської розвідки, росіяни бояться атак на свій дорогоцінний флот і в порту Новоросійську. Там кажуть, що на супутникових знімках видно, що вхід у гавань частково перекритий баржами. Можна зробити висновок, що бояться українських морських надводних або підводних дронів?
Він іноді взагалі боновими загородженнями повністю перекритий. Тобто це така вже глуха оборона, коли фактично вони просто сховалися в гавані, закрили вхід повністю і е, вичікують. Вони завжди розраховують на те, що ми е, виконуємо усі міжнародні правила, усі зобов'язання, що вони знаходяться у своїх територіальних водах. Хоча самі вони постійно нехтують цими правилами. І не тільки нехтують, вони їх дуже е, завжди намагаються е, використати саме на свою користь. Так у них зараз, наприклад, в турецьких територіальних водах, які є, нагадую, згідно міжнародного права, е, суверенною територією держави, перебуває два судна, які працювали в інтересах оборонлогістики Російської Федерації. Це судна, які винаймали для того, щоб доставляти вантажі в порт Тартус в Сирійській Арабській Республіці в інтересах угрупування, яке в Сирії вбиває людей. І вони, от, наприклад, переховуються зараз від нас в турецьких територіальних водах. Тому що е, воювати з варварами завжди важко, особливо коли ти представляєш цивілізацію.
І ще, пане Дмитре, маленьке уточнення, коротко запитаю. Те, що е, частина Чорноморського флоту Р Ф е, заблокована фактично самостійно е, в порту Новоросійську, на даному етапі війни нас абсолютно влаштовує, чи нам конче необхідно е, знищити весь Чорноморський флот Р Ф?
Єдина гарантія відносної безпеки в Чорному морі – це відсутність присутності там е, взагалі російських бойових кораблів, тому що е, всі чудово знають і бачили на практиці, е, як Росія дотримується взятих на себе зобов'язань. І навіть якщо вони е, пообіцяють чергове е, чогось не робити, всі, всі чудово розуміють, що це питання часу, коли вони ці домовленості порушать. Тому, е, як наголошував наш командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа, будь-який корабель під бойовим прапором Російської Федерації залишається для нас легітимною ціллю.
Зрозуміло. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Вам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України.